Вітаю, красавчики. Так, сьогодні погодка така в Майамі нельотна. Воно вийшов з сином на серфінг. Ось бачите, які хвилі. Хвилі такі, коротше, ураганні, я б так сказав. Що хотів сьогодні розповісти, якою думкою я хотів би сьогодні поділитися з вами. Нещодавно я зняв відео, в якому я розповідав, що навчи свою дружину програмуванню, так? Ну, типа, де я згадав, що в мене це вийшло, так? Навчити свою програмуванню. Так от, що цікаве після того сталося, так? В тому відео я розповідав, що вона вже там три роки як програміст у мене, там в коментарях я залишав цей опис. І те, що спочатку це був ніби як мій паралельний проект, а потім там перший рік це вимагало значної участі моєї, тобто, мабуть, процентів вісімдесят треба було кожну задачу сидіти з нею там і це все розбирати. На другий рік десь процентів п'ятдесят вона вже сама справлялася, я трохи допомагав. А на третій рік уже процентів на дев'яносто вона сама все робила, і тільки інколи я там міг е, ну, підказати щось в дуже рідких випадках, коли вона це могла питати. Так от, в чому суть зараз, що відбувається? Вона, в принципі, м'яко кажучи, вигоріла. <laughs> Більше е, бути програмістом в неї бажання ніякого немає. І е, ну, я зробив висновок, що цей час був мною даремно, скажімо так, втрачений, тому що, ну, звичайно, що якщо вона дійшла до позиції Senior Software Engineer на бекенді з Java, тобто все те саме, що я можу вже робити сама, це значні досягнення, як для дівчини, яка свічнулась в I T в тридцять п'ять років після семирічного декрету з двома дітьми. Це нелегко, я вам скажу. Але що найбільше, який урок це для мене зробило, що, е, мабуть, більше всього, щоб вона стала програмістом, це хотів я, тому що, е, враховуючи, що ми планували переїзд в іншу країну, я просто вбачав в цьому для нашої сім'ї перспективу, що у нас буде міжнародна така, скажімо, кваліфікація, міжнародна професія, яка дозволить і мені, і їй нормально якісь гроші заробляти за кордоном, і ти не приїдеш, ну, ні з чим.
І це не буде з нуля, так, адже той, хто не має спеціалізації і приїздить за кордон, може просто займатися спочатку і жити на якісь, виживати на якісь копійки, поки там здобудеш якусь кваліфікацію, плюс мова, плюс адаптація і так далі. А так в тебе вже, якщо ти програміст, ти більш-менш приїздиш на якусь зарплату нормальну і можеш починати не з нуля, не, скажімо так, не зовсім голий, а вже нормально якісь гроші маючи, просто змінивши там проект, знайти щось на місцевому ринку і погнали. От, але так не вийшло, тому що, враховуючи, що їй це приносить дуже багато стресу, вона не настільки стресостійка, як я, і в команді з одними мужиками, зачасту вона там одна дівчинка, їй дуже важко і постійно вона на стресі, не спить ночами, бо вона не виконала якусь задачу, якусь таску не закрила, десь завтра апдейтиться, вона не знає, що їй казати, і враховуючи, що ще їй треба було паралельно і більш займатися дітьми, я, звичайно, допомагав, де можу, я її інколи забираю зі школи, відвожу, якісь гуртки, інколи я їсти стаю, допомагаю готувати і так далі. Це не так, як в Україні, де в нас ми могли дозволити собі понаймати так, якусь там і няню, і те, хто в школу дітей забирає, і прибиральницю, і та, хто допомагала готувати, у нас була. У нас, в принципі, були помічниці такі, так. А тут, ну, якщо ми приїхали в Майамі, то, вибачайте, <laughs> це вже все доводиться робити самому. І такого повноцінного робочого дня в неї немає, не вистачає цих годин. І навіть якщо я допомагаю, все одно це дуже напряжно і важко. І, коротше, що я в цьому вбачаю? Навіть не те, щоб вона там е, здалася, бо вона там загружена роботою, просто ця професія їй не підходить. Їй треба щось таке більш спокійне, таке, де немає такого пушингу, пресінгу, де немає цієї погоні за якимсь перформансом, де тебе кожен день там питають і питають, і, ну, дивлячись, який проект, десь більш лайтовий може бути, десь важчий, плюс якесь не зовсім там, вона не advanced in рівня в англійському, тому це теж для неї важкувато було зрозуміти. Там хлопців з Індії чи якісь там з британським акцентом. Коротше, це все дуже було напряжно, і зараз вона просто не хоче продовжувати цю кар'єру програміста. Тому після мого відео «Навчи дружину програмуванню» треба знімати наступне відео, як зробити так, щоб дружина його не кинула нафіг. <laughs> Тому що е, може таке виявиться, що е, даремно ти її навчав цьому. Так що перед тим, як когось навчати, якомусь програмуванню, слід задуматися, чи тій людині воно взагалі потрібно. Бо інакше цей час просто і все буде потрачено даремно.
І ніхто так і не досягне тієї омріяної професії програміста, яка, до речі, на сьогодні не така уж вона і омріяна. Так що, навіть ви самі посудіть і згадайте, скільки людей до вас зверталося, цікавилося і е, рахувало ваші гроші. Ого, такий програміст, е, гроші лопатою загрібає, е, долари заробляє, так. Дуже цікава професія, приваблива і, ну, багато людей хочуть свічнутися. Наприклад, я теж у свої тридцять років почав, і це було старт кар'єри в мене. А до цього я займався взагалі в Україні будівництвом. У мене була своя будівельна компанія з ліцензією, ми там якимось е, займалися бог зна чим. Будували промислові ангари, склади, цехи і таке воно після війни, е, то все почало загибатися, і я просто почав шукати перспективи. А також, вбачаючи той переїзд в іншу країну, я почав задумуватися якоїсь міжнародної професії, яка б дозволила нормально переїхати з дітьми, з родиною. От, тому мені це було по силам, я це зробив. Але враховуючи, скільки людей просило в мене якоїсь допомоги, якогось саппорту, якогось е, оцього е, для них, щоб стати якимсь, ну, не коучем, а як назвати, вчителем, коротше, наставником, е, той, хто підкаже, з чого почати, як почати, що вчити і так далі, щоб освоїти цю професію. На жаль, у мене таких людей не було, я все робив сам, учив сам, пішов на курси, там щось дізнався, там дізнався, потім стартував на курсах ІПАМа. І так моя кар'єра якась закрутилася. Паралельно до моєї основної роботи доводилося і її тягнути, тому що дружина була в декреті, і ще й вчити ночами до двох ночі, до трьох, сидіти, вчити програмування. Я знаю, що це таке, в принципі, але мені повезло і пощастило, що я стартував в тому вісімнадцятому році, і це було набагато легше, тоді не було таких, таких лейофів і кризи, як зараз, і ну, нормально було, можна було стартанути, це було найкращий час, скажімо так, в останній вагон пригнув. А зараз людям, які стартують, я навіть не знаю, що їм сказати і чи взагалі їм рекомендувати щось чи ні. От, тому, що я вам скажу, я, в принципі, зараз не всім раджу свідчитися в цю айтіху. А коли хтось питає і цікавиться, я відразу скидаю ту книжку по Java, кажу, на, читай. Як щось там <laughs> сподобається чи Ну так от чисто оцінити, людина зможе там взагалі там пару сторінок по- почитати, якоїсь там Java, якось там Герберт Шилд книжку там дав, якісь основи там для чайників там чи щось. І потім якісь підказати, чи курси, чи просто сказати, прицінити людину по термінам, по строкам, які вона має витратити, скільки часу, скільки років це займе, на якому рівні вона має знаходитися по англійській мові, щоб, щоб туди зайти. І дуже багато людей відразу відпадає. А ті, хто починали при мені, не знаю, чоловік десять, у мене просили якісь матеріали, і курси, да, і те, і се. Жоден з них після тридцяти так туди й не зайшов. Всі вони якісь курси закінчили, кинули, чи на половині шляху, чи після курсів, чи десь там починали пробувати на співбесіди ходити, хоча це було дуже рано і ще не варто було і починати на співбесіди ходити, варто було щось шукати і пробувати ще якісь проекти, чи шукати компанії, які проводять курси внутрішні і так далі. Тому, да, такий висновок, що мене питали також поради, чи варто допомагати моєму чоловікові там роботу цю освоювати, там програмування чи що. Е, на що я вам скажу, що якщо людина сама не проявляє зацікавленості і ти більше за людину цю хочеш, щоб вона стала програмістом, не варто цим займатися, нічого не вийде. О, це має бути якийсь набір технічного мислення у людини і бажання це все вивчати, тому що вивчати зараз треба дуже багато. Навіть не знаю, щоб джуном стати, треба вже бути там стронг мідлом якимсь. Стільки, стільки зараз скілів треба знати, це взагалі хана. Не найкращий час, щоб стартувати. Тому да, хто хоче і зараз проб'ється і зайде. А хто не дуже цієї професії горить, не дуже подобається і напрягає, то навіть зараз кине. Так що тим, хто думає стартувати в I T, так, треба на сьогоднішній день проаналізувати цей ринок, оцінити складність входу і подумати також над іншими професіями. Ну або вже повністю занурюватися з головою, оцінювати реально сили, англійський, який треба знати, два роки, мабуть, як мінімум прийдеться вчити. Ну, якщо це свічери, да? Такі як я, хто вирішив у тридцять, то да, тут треба, ну, реально оцінювати свої сили. Ну, а інша справа, коли ти студент, навчаєшся по спеціальності програміста, і там буде якась практика і так далі. Ну, це трошки інший кейс, цим людям, в принципі, вони вже визначилися і по освіті своїй. Ну, має бути трохи легше, і це не той випадок, коли ти вирішив просто в тридцять років свічнутися, як моя дружина. А потім вона попрацювала там три роки, зрозуміла, що це напряжно, що це важко і що їй ця професія не підходить.
Ну і той час був просто потрачений даремно. Тому перед тим, як братися когось навчати чомусь, треба зрозуміти реально, чи ця людина взагалі, ця професія їй підходить, і це, чи це не виявиться просто марно.